Профорієнтація з піснями та розвагами. Служба зайнятості креативить, аби краще познайомити підлітків з сучасними професіями на ринку праці. У таборі «Колос» для відпочивальників влаштували імпровізовані змагання, в яких команди вправлялись в інтелектуальних та творчих батлах. Дітям довелось навіть згадувати музичні композиції, в яких є назви професій.
Бухгалтер, милый мой бухгалтер. Вот он какой, такой простой. Підтримайте, група підтримки сидить.
А ще за назвами професій підлітки визначали, чим займаються люди. Здебільшого відгадували одразу. Про деякі професії таборівці взагалі перший раз чули. Приміром, хто такий гребінник, не знав ніхто. Виявляється, це людина, яка виготовляє гребінці.
Да, я дізналась багато нових професій. Мені здається, такий підхід до дітей — це легше нам буде дізнатися нові професії і легше в майбутньому буде її вибрати собі.
За словами фахівців Центру зайнятості, профорієнтаційна робота з підлітками триває постійно і під час навчального року, і в літню кампанію.
Маємо інформацію, що їм краще йде, що їм цікавіше, і готуємося. У нас є спеціалісти по профорієнтації в центрі зайнятості. Ми плідно працюємо з іншими центрами. Відповідно, готуємо і конкурси розробляємо, щось вносимо нове.
Нині, кажуть фахівці, батьки здебільшого налаштовують своїх дітей на здобуття вищої освіти, хоча не завжди це виправдано.
Не всім дано дітям, можна так сказати, ну, працювати головою, да? Тобто праця інтелектуального складу. Є діти, які, можливо, і набагато більше заробляють, але в сфері робітничої. Тобто от моя задача, коли я приходжу, я маю от этот баланс побачити.
За активну участь у заході команди-учасники отримали подарунки. Загалом лише цьогоріч профорієнтаційну роботу центри зайнятості області провели майже для 16 тисяч дітей. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.